Велика білизна стоїть на середині. Вона побачила блешню, але чомусь не з'їла. Я. Чи білизна, чи це страшний клень? Ні. Все ж таки білизна. Ану, поки він заспокоївся. Заходь. Зараза. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами на Донці. Сьогодні полюємо на кленя. Клень – риба, яка потребує від снасті універсальності, тому у мене в руках сімдесят шоста альфа. Це наш топовий універсальний лайт довжиною двісті двадцять дев'ять та потужністю вісім грамів. План дій маю такий. Рухаючись вверх за течією, щоб ловити апстрімом, налякати рибу, спираючись на досвід попередніх сесій, знайти те, що його цікавить сьогодні. Здобудемо зворотній зв'язок, здобудемо кленя. Я, звісно ж, не відмовлюсь від прилову будь-якої риби, але успіх сьогоднішньої сесії вимірюється саме в них, в залікових кленях. Коли я вимушений стояти на відкритому, апстрім наше все. Риба стоять головою до течії, то може не бачить мене. Звісно ж, далекобійність теж має значення. Я намагаюсь закинути якнайдалі. Велика білизна стоїть на середині. Вона побачила блешню, але чомусь не з'їла. Я. Чи білизна, чи це страшний клень? Ні. Все ж таки білизна. Ану, поки він заспокоївся. Заходь. Зараза. Є контакт. Є контакт і є непоганий початок сесії. Це, звісно ж, не клень, але такий трофей теж влаштовує. Світлинку. Швиденько світлинку. Більше не треба світлин. Білизні треба жити.
Тікай, велика риба. Почин нештатний, нетиповий, але непоганий. Наступний крок вище за течією. Маю відпрацювати мілину на перекаті. Тут, як на мене, доречна оберталка, але трошечки важче. Що вона робить? Вона робить те, що треба. Тримає глибину, вмикається миттєво. То вперед. Контакт! Дивіться, яка миттєва відповідь на іншу оберталку. Кленя на перекаті. Клень чи червонопірка? Ні, залікова червонопірка. Що я роблю не так? Чому у мене чудові риби, але не ті? Знову не ті. Червонопірочку їла щука, бачите, як вона її їла. Втекла від щуки, втечеш і від нас. Тікай. Наступного разу нехай клюне ще. Все начебто й непогано, але ще ані на крок я не наблизився до мети. Ну добре, сюди ми повернемось, бо якщо вони там, вони відпочинуть і матимемо ще шанс. То далі на нас чекають лобані.
Саме тут вона і відбувається регулярна ковбасня. Бачите, він начебто й невеличкий кленчик, але полює. Він на щось полює. На комахів чи на блешні оберталки? А ну давай їж. Бачите, як скаче? Комахів ловить. Комахів ловить, а на блешню йому байдуже. Риба не боїться мене, спокійно полює в моїй присутності. Вона просто не хоче їсти те, що я їй даю. Клень полює комахів. Це очевидно. Мої блешні, воблери, навіть силікон йому байдуже. Оберталка дає хоча б мінімальний ефект, тому далі вже працює вона. Я бачу тебе. Ось. До носа. А! Це те, що було треба. Він з'їв, але не всікся. Ось вже пішла до води і остання блешня, яка сьогодні ще не ловила. Ну, не намагалась зловити. Я даю їй шанс, просто щоб закрити питання, щоб всі приманки, які були в коробці, побували у воді. Але вже зрозуміло, що відбувається. З точки зору кленів, я сьогодні на річці зі спінінгом недоречний. Клені полюють на комахів. Вони збирають їх з поверхні, навіть вистрибують за ними. Якщо є серед вас хтось, хто ловить нахлистом, ну ви це і без мене розумієте, зараз золотий час, щоб полювати на кленя нахлистом.
Ну, а зі спінінгом я зробив все, що міг. Єдина помилка, якою припустився, ну ви вже бачите її, це ота хвалькувата вступна частина спочатку. Я сьогодні ловлю кленів, я наловлю кленів, мене ніщо більше, крім кленів, не цікавить. Так, то, звісно, була дурня. Прийшов на річку зі спінінгом, оціни ситуацію, впишись в неї і лови те, що клює. Але це висновок не технічний, це чистісінька психологія.